Ви знаєте, взагалі вважається, що глюкокортикостероїдні спреї, вони мінімум мають використовуватися 14 днів, щоб мати хоч якийсь ефект. Тому що я іноді бачу призначення по 3-5 днів. Ще поки що жоден з пацієнтів мені не повідомив про якийсь позитивний ефект за цей час. Якщо ж ми говоримо про алергічний риніт, якщо це, наприклад, сезонний, то ми дійсно можемо використовувати протягом сезону цвітіння, пилкування, ну, до 3 місяців не доходить, зазвичай це може бути 1,5-2 місяці. Як ми домовляємося зазвичай з пацієнтами? Тому що як лікар-алерголог я все ж таки маю контролювати так ефективність терапії і відповідь пацієнта на терапію, да, відповідно, ми домовляємося до 30 днів з повторним оглядом. Приходьте, будемо дивитися, чи ви все правильно робите, чи є полегшення, чи ми можемо далі використовувати.